І є реакція соцмереж українців в соцмережах. Давайте подивимось.
Завдяки численним месенджерам і телеграм-паблікам українці та й увесь світ спостерігали ледь не за кожним кроком наших військових. 11 листопада 2022 року запам'ятається нам таким. Впродовж кількох днів ми всі намагалися розгадувати ребуси голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну і, звичайно, не обійшлося без глузливих та радісних коментарів українців у мережі.
Росіяни масово обстрілюють Україну з думкою, що ми злякаємося зникнення світла і комфорту та здамося. ЗСУ заходять у Херсон. Як тобі таке, Ілон Маск? Скажи, що ти сумував за Херсоном, не кажучи, що ти сумував за Херсоном. Все літо не їв кавуни.
Бронюю це. От ніяк не можу зрозуміти, навіщо Росія 8 місяців кошмарила Херсон. Усе було тільки заради того, щоб забрати прах Потьомкіна з міста і втекти, та його б з радістю і так віддали.
Я після кожної новини про Херсон у стрічці. Не все так просто. Там, походу, договорняк по Херсону. Україна отримує Херсон, Росія отримує пи.
ЗСУ показує хіп.
Украина! Шапка украинская! Футболка украинская! Эй, Украина! Привет!
Ну і, звичайно, куди ж без реакції українських підприємців. У мережі вже почали поширювати опитувальники, який з бізнесів першим відкриється у звільненому Херсоні. А аватарки з кавунами сьогодні заполонять стрічку.